У найбільшому місті півночі Малі Ґао, що його у минулі вихідні повернули під урядовий контроль франко-малійські з'єднання, групи місцевої молоді у вівторок ходили від будинку до будинку, шукаючи представників режиму ісламістів. Ісламісти, що разом із туарегами захопили північ країни торік, запроваджували у самопроголошеній державі Азавад закони шаріату.
C'est des MUJAO, c'est des MUJAO, c'est des.
Затримані з MUJAO, Руху за єдність і джихад, це ісламісти, що ховалися у своїх домівках. Тож ми їх спіймали і передали військовим, каже речник воєнізованого угруповання «Патрулі Ґао». В іншому визволеному місті півночі Тімбукту тривали святкування. Місцеве населення вийшло на вулиці із французькими та малійськими прапорами і скандувало «Малі, Малі!». Війська під проводом французів посилюють свої позиції у місті. Водночас надходять повідомлення про те, що там почали громити арабські крамниці. Ісламісти спалили у бібліотеці цього старовинного міста сотні цінних манускриптів, що з них деякі датуються 13 сторіччям.